Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні загадки відгадати про гарненьку птаху. Жовтогруді сестрички у дворі моєму живуть, дружною зграйкою літають, крихти хлібні збирають. Це синичка. Молодці, малята. Жовтою грудкою знаємо птицю. Називається так, синиця. Цікава пташка у нас проживає, животик жовтенький ця пташка має, за море у теплі країни літає, а з нами зимує і для нас співає. Це синичка. Молодці, малята. На моє віконечко прилетить, мов сонечко, мила пташка жовтогруда. Запищить і день розбудить, як горобчик невеличка. Хто це, діточки? Синичка. Молодці, малята. Жовтогруді пташенята просять хліба в двір їм дати, на морозі мерзнуть щічки. Прилетіли вже синички, так, дітки. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються так, дітки, синички. Прилетіли, сіли, пісеньку заспівали. Дві подружки, дві сестрички на прізвисько Синички. Хоч і менше горобця, не боюся зими я. Всім відома ця птиця, звуть її. Так, синиця. Не боїться ця пташка зими. Сало любить вона, так як ми. Жовта грудка та сиві крильця. Здогадалися, хто це? Синиця, так, дітки. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається. Так, дітки, синичка. Як зима, вона на гілці і співа, мов на сопілці, жовті груди, чорні крила, кусень сала сама з'їла. Хто це? Синичка. Жовтогруда і прудка пташечка оця мала, по гілках вона стрибає, капелюшок чорний має, просить сало та насіння, не боїться мороз взимку. Це синичка. Дякую вам за увагу.